Отже, ми повідомляли півтори години тому, що в Запорізькій області через негоду знеструмлено 335 населених пунктів, з них 298 повністю. Про це повідомляло Запоріжжя, громадське телебачення Запоріжжя. Зараз маємо на скайп-зв'язку Тараса Білка, журналіста громадського телебачення Запоріжжя, і будемо питати наживо, що ж відбувається в Запорізькій області. Тарасе, привіт, якщо ти мене чуєш.
Привіт, чую нормально. Якщо мене чути, тому що вітер дуже сильний.
Так, тебе чути. Розказуй, будь ласка, що там відбувається в Запоріжжі.
Ну, от те відео, яке сьогодні ми виклали, це воно от зняте буквально ще коли, мабуть, навіть комунальники спали, тому що це от Максим Щербує, він з самого ранку, там з 6 ранку вигулював собак і, в принципі, побачив те, що відбувається. Сьогодні от це просто біля редакції, я так можу показати, от такі вулиці, це вони типові зараз для Запоріжжя. Ото, що дерево там лежить, це воно таке найменше з усього. Зазвичай у нас просто, ну, дуже багато дворів, вони перегороджені цими деревами. І інформація трішки там оновилася, говорили про те, що 340 уже населених пунктів знеструмлено, з них 300 повністю. Ну, повністю це значить, що і коли ліквідують, нічого не говорять, жодного світла там немає. Кілька районів області знеструмлені частково, багато машин також побитих і, ну, багато зірваних бікбордів. От це не може не радувати пересічних запоріжців, тому що політичної реклами як такої ми не бачимо, бо вона зараз забиває ливневі каналізації, і тому вода на наших дорогах просто стоїть по коліна.
Зрозуміло, Тарасе. Скажи, будь ласка, комунальники, я просто прослухав, комунальники працюють над прибиранням чи ні?
Та працюють, звичайно. Ну, у нас лише за інформацією першого заступника міського голови, в місті в самому повалено більше 1500 дерев. То ми їздили, і комунальників видно, але так само їх і не видно, от як тут. Я от складно зараз показати вам, от якщо бачите оцю от бухту, це буквально годину тому приїхали, тому що це тут лінія електропередачі йшла, і так само лінії високовольтні, там де скільки там 380 вольт іде, вони так само лежать в дворах, там є, і ну просто не може фізично впоратися з цим всім комунальні служби наші. Тому що, ну, направду величезний об'єм роботи випав, і це не поодинокі якісь райони Запоріжжя, це, ну, буквально все місто, від спальних районів до центральних. От, ну, на роботу, якщо мені так добиратися до редакції близько 25 хвилин, сьогодні я 40 хвилин їхав, і ще мені пішки йти 5 хвилин, я йшов 20 хвилин, бо я перелазив через 3 дерева.
Страшне. А громада займається прибиранням наслідків? Чи...
Громада, по-моєму, займається більше, ніж комунальники, якщо чесно. Тому що, ну, бачимо, от в дворах, я просто не можу відійти, тому що Wi-Fi там буде перебиватися. Буквально в кожному дворі люди виходять, самоорганізовуються, і це стало таким уже звичайним чимось, щоб якось, ну, тому що навіть от порозчищали вулиці, от якщо бачите, оця от алейка, зранку тут пройти було абсолютно неможливо, тому що от такі от штуки, вони, дерева якісь кабелі, там вони валялися. Люди виходили там і самотужки їх прибирали. Перші почали прибирати ті, хто вигулюють собак, тому що вони прокидаються найраніше.
Зрозуміло, тобто громада разом з собаками і комунальниками зараз прибирає наслідки шквалів у Запоріжжі. Тарас Білка наш.
І наразі я хочу додати, от мені зараз говорять, що за останньою інформацією швидкість вітру сягає 40 метрів на секунду. Це от буквально годину тому. Ще є в деяких районах.
Зрозуміло, Тарасе, дуже тобі дякуємо за останню інформацію.